Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Сьогодні наша розповідь про Канаду, надійного і послідовного партнера України.
Співпраця України і Канади одна з найтриваліших. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся референдум на підтвердження акта проголошення незалежності нашої держави. А вже наступного дня Польща та Канада першими визнали Україну на міжнародній арені. Тож не випадково, що один з перших закордонних візитів Петра Порошенка у якості президента та перший за межі Європи відбувся саме у Канаду, де серед іншого він взяв участь у спільному засіданні Сенату та Палати громад парламенту.
It is a time we see our friends in our need, and there is no other way to put it.
У ці важкі дні ми відчуваємо вашу підтримку, і за це ми щиро дякуємо.
Canada friend indeed.
В цей час ми бачимо, хто наш справжній друг.
As a commander-in-chief, as a Ukrainian, and as a father of soldier, I thank Canada for each life that is being saved today in the Ukrainian Donbass by bulletproof vest or helmet you gave to us.
Безсумнівно, Канада є нашим справжнім другом. Як верховний головнокомандувач, як українець і батько солдата, я дякую Канаді за кожне життя, врятоване на українському Донбасі, завдяки бронежилету або шолому, що ви дали нам.
На початку дві тисячі чотирнадцятого року уряд Канади оголосив про додаткову допомогу Україні на більш як сімсот мільйонів доларів США. Широке коло ініціатив стосувалося саме зміцнення безпеки. Літаки та кораблі з канадською нелетальною допомогою забезпечили якісне екіпірування військовослужбовців в зоні АТО та мобілізованих. Для здійснення громадського контролю та надання допомоги в процес розподілу заокеанських дарунків активно включилися волонтери, які на ходу змінювали систему логістики. Перший корабель, який прибув у Одесу, став для волонтерів справжнім випробуванням.
В итоге таможня сработала хорошо, пограничники сработали хорошо, волонтерские транспортные компании сработали очень хорошо, и более трёхсот человек волонтеров почти двадцать четыре дня беспрерывно здесь на складах занимались приемкой, сортировкой и э, отправкой формы по назначению.
У найважчі часи війни на Донбасі, коли українські бійці мріяли про витривалий однострій, про якісне взуття, про надійний бронежилет, каску, силові відомства отримали обмундирування та екіпірування значно вищої якості, ніж те, чим могла забезпечити держава на той момент. Надійне, стійке до примх погод, придатне до бойових умов.
Качество лучше, конечно, чем вот наши, потому что нашего отечественного производства не было утепленных ботинок.
Ще у серпні дві тисячі чотирнадцятого року перший канадський літак привіз те, чого найбільше потребували на передовій. На його борту знаходилися сім тисяч шоломів, тридцять тисяч комплектів балістичних захисних окулярів, дві тисячі триста захисних жилетів, а також комплекти першої медичної допомоги, намети, спальні мішки. Цей вантаж особисто супроводжував тодішній парламентський секретар міністра національної оборони Канади Джеймс Безан.
Since Ukraine's independence, Canada's support To the democratic efforts of the Ukrainian people has been strong and clear and reflects the values that Canadians across our country hold dear.
З початку набуття незалежності Україною Канада підтримувала демократичні зусилля українського народу і показує свою сильну, тверду і чітку підтримку цінностей, які підтримують у всій Канаді.
I'm here today to signal that our support will continue in the wake of the Putin regime's aggression.
Я тут сьогодні знаходжусь для того, щоб дати сигнал, що ми підтримуємо Україну з початку агресії путінського режиму.
I will also say this.
Це одна річ сказати, що Україна не має у світі більшого друга, ніж Канада, але інша справа – стати і бути справжнім другом.
It is one thing to say that Ukraine has no greater friend in the world than Canada, but it's quite another thing to actually be Ukraine's greatest friend in the world.
Джеймс Безан – політик, який походить з української родини. Саме він виніс на голосування закон, згідно з яким у дві тисячі восьмому році Канада визнала Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом. Нащадки українських емігрантів в цій країні пам'ятають своє коріння.
Today, the Ukrainian-Canadian community is over a million people.
Сьогодні українсько-канадська спільнота налічує більше мільйона осіб.
It is the strong.
Вона сильна, консолідована, зберігає українську мову, віру та традиції.
Now it's demonstrated, is consolidated. It's preserved the language of their homeland, faith and tradition.
Україна завжди відчувала гордість за українських канадців та вдячна за їх постійну підтримку, яка триває вже багато років.
Ukraine has always felt proud of the Ukrainian Canadians and grateful for their lasting support.
Канада постійно демонструвала готовність допомогти Україні будувати суспільство, яке сповідує цінності демократичного світу. Канадці українського походження долучилися до цього процесу з особливою завзятістю. Так, Джеймс Безан неодноразово приїжджав на батьківщину пращурів з важливими місіями.
It is a great pleasure to be back in Kiev today.
В минулі мої візити я приймав участь в місії спостереження за демократичністю виборів та працював над розширенням українсько-канадських економічних стосунків.
This is my fourth trip to the country this year alone. During my recent visits, I was honored to play a part in observing Ukraine's democratic elections and enhancing the Canada-Ukraine economic relationship.
У березні дві тисячі чотирнадцятого року він ще з тридцяти співвітчизниками потрапив до першого санкціонного списку Путіна.
Санкції Росії не змусять мене мовчати, коли йдеться про захист України. Це ознака пошани для критиків окупації Криму.
Відповів політик на російські обмеження у своєму твіттері. До речі, Канада однією з перших запровадила санкції як у відношенні представників режиму Януковича, так і щодо російських політиків, чиновників, причетних до придушення демократії, анексії Криму та згодом агресії на Донбасі. Реакція канадців була однією з найвиразніших. Так, під час саміту Великої Двадцятки в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року тодішній прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер недвозначно виказав у вічі Володимиру Путіну «Забирайтесь геть з України». Будучи членом багатьох поважних організацій, Канада може підтримувати інтереси партнерів не лише через двосторонні відносини. У безпековій сфері визначальним для Канади є членство в НАТО. В Україні Центр інформації та документації НАТО очолює громадянка Канади Наталія Немілівська. Вона бачить, який внесок робить її країна в підтримання обороноздатності нашої держави як в проектах Альянсу, так і самостійно.
Звичайно, Північно-Атлантичний альянс є колективною організацією, що складається з двадцяти восьми країн-членів. Ці країни підтримують Україну разом шляхом реалізації різноманітних проєктів, зокрема трастових фондів. Водночас окремі країни НАТО окремо надають країні суттєву допомогу. Я, як громадянка Канади, пишаюся тим, що моя країна надає дуже цінну різносторонню допомогу Україні в такий критично важливий момент.
У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року після чергових виборів в Канаді змінився уряд, але політика щодо України не змінилася. Цікавий факт: в кабінеті міністрів, який очолив Джастін Трюдо, увійшли дві жінки українського походження – це Христя Фрилянд, яка відповідає за міжнародну торгівлю, та Меріан Михійчук, відповідальна за працю та зайнятість. Канадська допомога і надалі продовжує поступати в Україну. Вона є доволі гнучкою і дає змогу реагувати на реальну обстановку. Зараз доволі частими є повідомлення про розриви вибухових пристроїв на Донбасі, і заокеанські партнери допомагають вирішити проблему.
Канада передає от, е, ці засоби розмінування і захисту. Це справді е, засоби не озброєння, а роззброєння. Зас, е, засоби для безпеки і військових, і цивільного населення. Це матеріальний вияв нашої турботи, нашої дружби, нашої солідарності з українським народом.
Роботи, спеціальне екіпірування допоможуть рятувати людські життя та дещо полегшити небезпечну роботу саперів.
На даний момент дуже потрібна річ для саперів, так як безпосередньо сапер залишається в укритті, а працює сам робот. І в необхідності, навіть якщо руйнування самого робота, сам сапер в безпечності і неушкоджений.
Смертоносні пристрої, якими нашпигований Донбас, не питають військовий чи цивільний, чоловік чи жінка. Постраждати від них може як дорослий, так і дитина, що й сталося з хлопчиком з селища Володарське на Донеччині. Тоді чотирьохрічний Данилко загинув, а його старший брат Микола отримав значні травми. Боротися за його життя допомагали і канадські лікарі.
Канадські лікарі оперували малого Миколу з-під Маріуполя, одинадцятилітнього хлопця, який втратив три кінцівки від е, значить, е, е, артилерійського снаряду, який вибух біля нього. Тепер він е, лікується у місті Монреалі, і там проходить його протезування і реабілітація.
За океаном опіку над Миколою взяли волонтери як з української діаспори, так і звичайні канадці. Загалом громадська підтримка України в Канаді така ж суттєва, як і державна. Скажімо, Конгрес українців Канади, який днями відзначив сімдесятип'ятиріччя з дня заснування, опікується різноманітними проектами на підтримку України. Один з них – це місія канадських лікарів, які допомагають рятувати життя наших бійців в госпіталях України.
Зараз Конгрес готує фільм про цю місію, трейлер до якого розмістив на своєму сайті.
It's an honor for us to be uh, in Ukraine, and it's an honor for us to be able to support um, young Ukrainian military servicemen who are fighting the war against Russia.
Це честь, перш за все, бути в Україні. Це честь допомагати молодим українським військовослужбовцям, які боролися у війні з Росією.
За допомогу українським військовим щелепно-лицевий хірург професор Олег Антонишин та його колеги Каролін Левіс і Христина Уоллер отримали недавно з рук президента України державні нагороди, але найбільшою їх нагородою є бачити врятовані життя українських патріотів. Українська діаспора, громадське суспільство та державна влада Канади не словами, а справами демонструють підтримку нашої країни. Кілька тижнів тому уряд країни повідомив про відновлення контакту з Росією. При цьому прем'єр-міністр Джастін Трюдо наголосив наступне.
Утім, при кожній можливості ми будемо чітко заявляти, що ми рішучі у нашій підтримці України і будемо лишатися при цій позиції.
А незадовго до цього Канада розширила санкційний список, в який, крім окремих осіб, включила банки, підприємства з Росії та окупованих нею територій.